Малята, скакала по лісу білочка і знайшла ось таку геометричну фігуру. Коли вона спитала в неї, хто ти, фігуру, то фігура не пам'ятає, сказала, хто я. Давайте з вами подивимося. Візьмемо у ліву руку, ось права, ось ліва рука. В ліву руку цю фігуру, вказівним пальчиком, ось цим вказівним пальчиком, доторкнемося до неї. Вона яка? Гладка. А давайте проведемо по її сторонах. Ось так, ось так, ось так. Що ми з вами відчуваємо? В цій фігурі нема сторін. В неї округлий бік. Так, вірно. Дітки, як же звати цю фігуру? Круг. Вірно, молодці. Ця фігура називається круг. А давайте спробуємо її покотити. Ось так. Бачите? В неї нема кутів, її можна ось так перегортати в інший бік чи в цей бік. Так, вірно. Вона ще яка? Плоска. Це фігура плоска. Ось так можна покласти її та погладити. Ця фігура плоска. Вірно, молодці.
Малята, а зараз білочка нам пропонує розглянути картинки та сказати, коли це буває. Давайте уважно з вами роздивимося першу картинку. Коли це буває? Дівчинка встає з постілі та потягається. Це буває вранку. Вірно, молодці. Коли діти граються у дворі? Вдень, вірно, молодці. Коли ми збираємося всією сім'єю вдома, коли за вікном вже темно? Ввечері, вірно. А коли ми лягаємо в наше ліжечко і в віконечко світить нам місяць? Вночі, вірно, молодці, діти, ви все правильно розгадали. Розумнички.